Машина! Машина! О.
Ти ж не викладай на долі? О, Боже, яка красота, мама рідна.
А я в школі буду малювати, я папі там.
Вмовляють, відколи поїхати звідси?
Ну, чем быстрее, тем лучше, говорят. В принципе, уже здесь привычно как-то. Привычнее.
А за дітей не страшно?
Да, в принципе, как-то обходится все. Рядом ничего не падало так.
Діти не лякаються, коли щось гуде чи гупає?
Что они уже к этому привыкли, не обращают внимания.
Бажена тоже. Привет. Ушла.
Здрасте.
Одягай, одягай одразу собі.
Скільки у вас дітей?
Троє. Софія, 4, Божена 10 і Єгор 17. Плачуть. Ну, вони спять со мною же ж. <laughs> На одной постели я их укрываю, сразу кажу, одеялами накрывайтесь, кажу, больше. А там уже будем бачить. Если что, под печь. Подбегаем, садимся в куточку. Ну, дед там у нас бегает, баба то переживает, уже бегать уже, все, куда, что. Куда, я кажу, повезу их? <laughs> Давайте, кажу, это.
Не збираєтесь виїжджати?
Я не знаю, куда.
А якесь там житло вам не пропонують, щось кудись переїхати?
Пропонував голова сільської ради.
Де? Ну.
Я просто сказала, що кажу, я не можу вже їх оставить. Подружка приехала на новой улице.
А чи багато дітей треба відселити з прикордоння?
Наразі не так багато вже, слава Богу, виїжджають, більш уже усвідомлені батьки, більш усвідомлені рішення приймають. Проте, ось як приклад сьогодні, де ми знаходимося, так само родина Камликів, вони не бажають виїжджати, тому що вдома привичніше. Вдома привичніше – це одна аргументація, вдома стіни лікують і все одно залишається. Просимо, у нас немає примусової евакуації родин з дітьми, просимо, наполягаємо, що краще буде так, треба подумати за дітей, проте залишаються все одно родини, які потрібно евакуювати.
Два влучання було теж, ну, в один день.
Останнім часом вже летять вже на оптоволокні. Тобто, ну, чим ускладнює, скажімо так, їхню там перешкоду. Повторюся, що останнім часом дані випадки почастішали, ну, тому, скажімо так, закликаємо також населення, щоб були, скажімо, ну, обережні стосовно даних FPV-дронів.